На Харківщині знищили сучасний російський танк Т-90М «Прорив». Збройні сили України відбили атаку російських військових у Харківській області. Про це йдеться у повідомленні українського журналіста Цаплієнко Андрія. Окупаційні сили Росії намагалися зайти у нещодавно звільнений населений пункт. Українські військові перехопили росіян на дорозі та знешкодили колону бронетехніки окупантів. У ході бою українські сили знищили сучасний російський танк Т-90М «Прорив». Це перший підтверджений випадок знищення цієї російської версії танка у світі. Також у ході бою було знешкоджено бойову машину піхоти та бронетранспортер МТЛБ. Раніше було відомо, що російські військові застосовують танки Т-90М на Харківщині. Вперше цей танк був помічений в районі населеного пункту Козача Лопань у Харківській області. Російська армія отримала першу партію цих танків тільки у 2020 році. Всі бойові машини отримали принципово нову башту і більш потужний двигун. Танки були оснащені новим багатоканальним прицілом, що забезпечує застосування озброєння в будь-який час доби. На танк встановлюються протикумулятивні екрани та система динамічного захисту «Реликт». Також він може бути оснащений і комплексом активного захисту «Арена-М». Дякую за перегляд.